Я вас вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». У студії для вас працює Юля Гринишина. І сьогодні я та мої колеги розкажемо про головні події в місті. У виконкомі відбулось засідання депутатської комісії щодо оренди міської пекарні.
Так- вот такая ситуация. Мы собираемся сейчас собрать коллектив, сесть всем вместе, обговорить.
З початку року на два розрядні тарифи підвищиться заробітна платня у працівників освіти, але у список увійшли не всі.
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року підвищена заробітна плата лише для педагогічних працівників шкіл.
Сайт Южненської міської ради змінює свій вигляд.
Він має бути зручним в першу чергу для наших мешканців.
Довкола комунального підприємства «Южненська паляниця» продовжуються гарячі дискусії. третього лютого в міській раді депутати зібралися, аби розглянути лист, який надійшов від працівників пекарні. В ньому колектив просить надати відповіді на хвилюючі їх питання та вимагає відмінити передачу паляниці в фонд комунального майна. На засідання, окрім депутатів, прийшли і працівники пекарні. До чого вдалося домовитись, дивіться в нашому першому матеріалі. На засіданні голова комісії з питань У Ж К Г Вадим Назаренко зачитав лист звернення від працівників пекарні. Головне, що хотів дізнатися колектив, чому їх не попередили про оренду та що послужило причиною такого рішення депутатів. Наразі комунальне підприємство «Южненська паляниця» залишилось не лише без директора, а й без сировини.
У нас закончились дрожжи, а без дрожжей мы ничего не можем не испечь, ничего, потому что у нас дрожжевой хлеб. День мы еще отработали. Ночная смена — это уже... А нам надо работать, и нам надо выпускать хлеб. Технолог наш пошла в А Т Б покупать дрожжи.
Депутат Южненської міської ради Олександр Гречкін пояснив, що на підприємстві впало виробництво та якість продукції. Депутат наголошує, що підприємству треба допомогти, і, можлива оренда – один із способів врятувати пекарню.
Мы видим, что предприятие приходит в упадок. И наша задача поддержать его, э, поднять этот вопрос и привести его в состояние нормального предприятия. Либо, либо отдать его в аренду, либо продать его при условии, что там будет находиться пекарня. Но что там будет пекарня, мы за это будем бороться, мы другого не допустим. Первыми с корабля бегут крысы, да? Вот с корабля бежали директор и кто-то там еще ушел. Да?
Почему они бросили предприятие и сбежали? То есть нормальный директор, нормальный руководитель предприятия, нормальный капитан <laughs> парохода никогда не бросит э, свой пароход, свой дом, свое, свое предприятие.
Один з южненських депутатів Микола Муравський наголосив, що депутати не володіють в повному обсязі інформацією щодо роботи пекарні. Озвучені ними статистичні дані вважає поверхневими. Також Микола Муравський зазначає, що паляницю довели до аварійного стану, а ремонт в пекарні, проведений за кошти міського бюджету, вважає неякісним.
Им не дали два с половиной миллиона, понимаете? Там ситуация совершенно в другом заключалась. Им на определенную сумму, я не помню какую точно, поэтому не буду говорить, сделали ремонт кровли, кровли, и после этого кровля текла, понимаете, то бишь некачественный ремонт. Им еще отремонтировали, э, сделали замену тенов, после чего на пекарне случился пожар, и она чуть не сгорела, понимаете? Прежде, э, после того, как выделяются средства на что-либо, нуждаются эти еще средства в контроле их последующего использования, целевого использования. И так не должна работать исполнительная власть. Она должна контролировать на каждом этапе все бюджетные средства, которые выделяются на то или иное направление.
Працівники пекарні попросили чотири дні, аби остаточно оголосити своє рішення щодо подальшої роботи. В такий термін має закінчитись проведення аудиту на підприємстві. Як нам стало відомо після засідання, Микола Муравський надав міському голові більшість підписів працівників пекарні, які виступають проти оренди. Раніше Володимир Новацький пообіцяв, що за такої умови винесе питання про відміну рішення оренди на найближчу сесію. В Україні з початку року на два розрядні тарифи підвищиться заробітна платня у працівників освіти. Таку заяву зробив прем'єр-міністр у кінці дві тисячі шістнадцятого. У січні обіцянка Володимира Гройсмана зазнала корективів. Вийшла відповідна постанова про те, що підвищення окладів і ставок залежить від способу фінансування навчальних закладів. Минулого року у Южному з міського бюджету виділялася доплата вихователям та вчителям у розмірі сорок відсотків від окладу. Після виходу постанови надбавку довелося зняти. Хто постраждав від підвищення зарплати – далі у сюжеті.
Нова мінімалка три тисячі двісті гривень мала стати порятунком для бюджетників. Та деякі освітяни між собою вже називають нововведення журавлем в небі. Альона Крандут працює вихователем у дитячому садку «Лелеченя». Виховує найменших відвідувачів навчального закладу, має вищу освіту та стаж п'ять років. Розповідає, що у січні була неприємно здивована сумою у розрахунковому листі. Зникла надбавка з місцевого бюджету і з'явилася так звана урівнялівка. Адже щонайменше три тисячі двісті тепер мають отримати всі працівники дитсадка.
У мене склалася така ситуація, що в мене на сто гривень більше заробітна плата вийшла, ніж помічника вихователя. Це трошки несправедливо, тому що людина, маючи освіту, маючи бажання працювати, творча людина, креативна, яка проявляє свої здібності на даній посаді, вона отримує таку саму заробітну, отримує таку саму заробітну плату, як і помічник вихователя, що є трошки неправильно по віднош-, по відношенню держави до, до нас.
Ще одна несправедливість зіткала вихователів у постанові Кабміну, яка гарантує підвищення суми окладів на два тарифні розряди. Вчителі таку доплату отримують з січня. Вихователі почнуть лише з вересня дві тисячі сімнадцятого року. Можливість виділення додаткових коштів для них Кабмін залишив за міськими радами.
В постанові написано дуже мудро, що місцеві органи влади мають право до періоду першого вересня дві тисячі сімнадцятого року самі рішенням Южненської міської ради із заклопотання міського голови, а відповідно до нього повинні звернутися ми, прийняти таке своє рішення на рівні місцевої влади Южненської міської ради про те, що вони дають дозвіл, от ми просимо з першого лютого фінансувати дошкільні заклади педагогів саме ось по цій тарифній сітці.
У аналогічній ситуації опинилися не лише вихователі, а й вчителі школи мистецтв, позашкільних закладів, методичної служби. Педагогічні колективи южненських дитячих садків зібрали підписи під зверненням до завідувачок із проханням посприяти підвищенню заробітної плати, не очікуючи вересня. В управлінні освіти готують клопотання до депутатів на сесію, яка відбудеться у лютому.
Додаткових коштів я таких ми поки просити не будемо, тому що у нас є варіанти, що протягом року бюджетного бувають зміни. І в той чи іншій мірі бувають вакансії, бувають інші якісь моменти, що на кінець року у нас ще навіть залишаються лишні кошти. І тому для нас сьогодні принципіально це отримати дозвіл на підвищення заробітної плати. І конкретно окремої суми на цю заробітну плату в бюджеті ми не просимо.
Якщо депутати проголосують за підвищення, то вихователі та інші педагоги зможуть отримати нову зарплату у березні.
У Южному гостро постало питання відмови у навчальних закладах від батьківських коштів. Директори южненських шкіл та дитсадків наполягають на тому, аби узаконити цей процес. Проте у виконкомі запевняють, що коштів на утримання закладів освіти виділяється достатньо. Проблему обговорювали у програмі «Реформа». Своє рішення ситуації запропонували експерти з інших міст України.
Питання відмови від батьківських коштів обговорюється не лише в Южному. Проте освітяни та експерти вважають, що за відсутності батьківських внесків школи існувати не зможуть.
Многие интересуются и министерство, и в Академии наук, как это нам удается это дело сделать на сегодняшний день.
Про це під час програми «Реформа» розповіли директор ен ве ка номер два Ігор Синячов та шеф-редактор порталу «Освітня політика» Віктор Громовий.
Сегодня неправильно идет Политика в данном конкретном случае, я имею в виду финансовая политика, что школа может обойтись без дополнительных родительских средств. Это неправда. Такого быть не может, и без родительских средств школа существовать не может, потому что государство, ну, финансовые органы, они могут обеспечить только так называемый государственный образовательный заказ по нормативам. Они не могут перебрать, переплюнуть нормативы.
Якщо мова йде про навчальний процес, то він у нас, як правило, дійсно безкоштовний. Бо ті всі кошти, які, ну, скажімо так, залучаються, делікатно скажу, можна говорити побори, а можна говорити благодійна допомога, а можна говорити про співфінансування, це вже справа в термінах. Але акценти розставляються. То ці кошти, як правило, йдуть для того, щоб забезпечити належні умови утримання дітей в цих закладах. Бо ви чудово розумієте, якщо з міського бюджету не фінансується, наприклад, там придбання елементарних речей, які гарантують належні санітарні умови.
Як зазначила начальник фінуправління Людмила Паскаль, на утримання шкіл та дитячих садків цього року з бюджету було виділено суму у три рази більшу, ніж минулого.
Половиной миллионов гривен. Это только содержание. Э, Конечно, родители, конечно, управление образования кабинетом. Поэтому що е, зрозумів, що вже точно можна.
Заступник міського голови також додала, що, на її думку, процес відмови від батьківських коштів складний, але реальний.
Вихователь, методист, ну це спеціаліст.
Кажуть, на, на утримання.
Починали сімсот-вісімсот, е, в цьому році два з половиною мільйони. Тобто сума в рази більша. Якщо в минулому році ми е, додатково давали до, на заклади освіти м, трохи, ну, близько восьми мільйонів, то в цьому році взе- це, ця сума вже близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Може, складно буде це якось е, ламати, але м, зараз, зараз, саме в сімнадцятому році, ми можемо це зробити.
Знаю, что для того, чтобы
Директори шкіл вважають, що благодійні фонди повинні існувати, але на законних підставах.
Тішимося тим, що ми вчимо математику, вчимо хімію. Ніхто не може заборонити надходження коштів в благодійний фонд. Розумієте? У нас, наприклад, в школі благодійного фонду немає, він зараз створюється тільки. Наступив якраз такий момент, коли треба якби потихеньку наводити порядок. Без цих коштів розвитку, як такого, можемо сказати, що майже не будемо, просто використовуємо кошти державного бюджету, але я думаю, що зараз, після того, коли у нас будуть створені всі документи на благодійний фонд, ми вже спілкувалися з батьками, батьки самі приходили, батьки зацікавлені, щоб школа розвивалася, щоб поповнювалася матеріальна база, тому що бюджет, бюджет як би не хотів, наприклад, при тому всьому він не може забезпечити всього того, що, що необхідно школі. Це нормальний час, коли треба швиденько стрибати на законні рельси, працювати, і нічого страшного там немає.
У Херсоні також зіткнулися з подібною проблемою. У якості вирішення питання ініціативною групою було створено спеціальний портал зі звітними даними. На ньому батьки можуть контролювати розподіл їх коштів.
Можно набрать в интернете відкритий бюджет точка укр или открытый бюджет точка укр, либо Open School in U A. И э, она позволяет как раз увидеть, э, на что есть потребность определенной школы или садика. А, когда родители вносят благотворительные взносы, в этой системе также отображается, а, с какого класса какая сумма была пос- э, поступила. Как только набирается определенный пул средств от родителей, да, благотворительных, в этой же системе видно э, потребности, набирается пул средств, и тогда сразу производится покупка э, то, что необходимо. Прикрепляются отчеты, прикрепляются чеки, акты, ну, в зависимости от того, что это товары или услуги приобретались.
Наступна програма «Реформа» буде присвячена темі О С Б Б.
Офіційна сторінка Южненської міської ради у мережі інтернет змінює свій вигляд. Новий сайт кардинально відрізнятиметься від старої версії. Головна відмінність – це розміщення електронних сервісів на сайті. Така функція дасть змогу містянам отримувати максимальну інформацію про діяльність Южненської міської ради.
Офіційний сайт Южненської міської ради в процесі оновлення. Розробкою нового інтернет-ресурсу займається івано-франківська фірма. За основу програмісти взяли сторінки міської ради Івано-Франківська та Львова.
Це вже не перший наш сайт, відповідно, вже є певний досвід. Загальна практика – це є онлайн-консультування, mm-hmm. телефонне консультування, допомагаємо користувачам заносити інформацію, допомагаємо користувачам в питаннях дизайну.
Ідея звернутися до івано-франківських розробників належить Ларисі Шегіді, адже офіційний ресурс органів влади має відповідати певним критеріям. Шаблон, за якими програмісти створювали новий сайт, враховує усі ці умови.
Зараз ми співпрацюємо з фахівцями з Івано-Франківська, які отримали теж свого часу дуже хороший грант на розробку сайту Івано-Франківської міської ради і їхнього місцевого ЦНАПу. Ми з ними зараз співпрацюємо, ну і так піддивляємося роботу інших сайтів, тому там це не в чистому вигляді буде такий сайт, як у Івано-Франківської, і вони ж не можуть бути схожі один на одний, тому що ми ставимо свої вимоги, в нас є якісь свої е, певні бачення, як це має бути, тому, е, ну, але фахівці з Івано-Франківська.
На сайті Ю М Р, окрім інформації про роботу міської ради, будуть розміщені посилання на основні сервіси. Наприклад, записатися на прийом до міського голови можна буде в онлайн-режимі.
Не менш важливим це запис на прийом до голови міста. Так? Тобто людина зможе на офіційний сайт зайти і Записатись на, як звичайно, у нас перший, третій понеділок місяця на прийом до мера. Тобто за цією інформацією будуть спеціалісти слідкувати. Всі дані, знову ж таки, вони там вказують, буде форма для всіх одинакова, тобто хто вже звертався, знає, що там повинно міститись.
Крім того, користувачі матимуть можливість дізнатися про основні новини міста. Створенням статей займатимуться журналісти студії «Миг».
Функція зараз журналістів і технічних працівників буде заключатися в тому, що ми будемо наповнювати саме стрічку новин. Раніше в основному це була робота пов'язана з тим, щоб розміщувати проекти рішень, а також рішень виконкому та сесій. То зараз ми вже будемо займатися більш інформаційним наповненням сайту, а не технічною роботою.
Відео з засідань та сесій, а також звернення міського голови буде розміщено на каналі у Ютубі. Офіційний ресурс Южненська міська рада почне наповнюватися у понеділок. Першим відео, яке з'явиться на каналі, буде розширене планове засідання керівників служб міста.
В Южному збирають гуманітарну допомогу для постраждалих в Авдіївці Донецької області. Місто опинилось під сильним обстрілом бойовиків. Серед необхідних речей потрібні грілки, ковдри, матраци, теплий одяг, медикаменти. Особливо люди потребують бинти, кровозупиняючі та противовірусні препарати. Також постраждалим потрібні електрообігрівачі, господарські інструменти, свічки, генератори, клейонка. Речі можна приносити до приймальні армії «Хелп» за адресою проспект Григорівського десанту, тридцять дріб шістнадцять, а також до громадської організації на Будівельників, двадцять три. В Авдіївці зараз знаходиться один з южненських волонтерів Олег Дурбало. Ми зв'язалися з ним по телефону.
Ситуация, ну, как бы сложная. Стреляют, особенно в Авдеевке, там много градов было выпущено за последние дни. Ну, люди как, где-то восемь с половиной тысяч с Авдеевки выехало. Вчера разобрали свечки и на чаи мы там э, бутерброды, сыры, такое, чтобы можно было супы, которые в тарелках уже, чтобы кипятком залить, чтобы ели. Ну, планирую возвращаться сегодня, даже ночью уже, думаю, возвращаться. Ну, если будет нужда, если мы там что-то насобираем, то мы отвезем сразу.
Це були усі матеріали, які підготували наші журналісти. Наступний випуск очікуйте в понеділок, шостого лютого. Я з вами прощаюсь і бажаю гарних вихідних. До зустрічі на каналі Южненського телебачення.